Наша сила у нашій єдності. Ми чули про це не раз. І багато хто з нас десь там від наших батьків, дідусів, бабусь чув не раз цю метафору, що вони брали один прут і казали: подивись, як легко його зламати. Але тоді об'єднували разом і казали: разом ми незламні. Отак і наша стійкість. Коли ми об'єднуємося, коли ми підтримуємо один одного, коли ми творимо разом таку об'єднуючу життєдайну спільноту, ми є справді незламні. І тому для нашої стійкості і зараз в часі війни, і загалом в часи будь-яких життєвих випробувань нам так важливо бути підтримкою один одному. І нам так важливо діяти разом на рівні сім'ї, на рівні друзів, на рівні наших команд на місцях праці, спільноти, громади, нації і загалом всіх сил добра на землі. Отож погляньмо на соціальні зв'язки як на основу нашої стійкості. Джері Вайт так гарно сказав: ніхто з нас не має проходити через випробування наодинці. Ми так потребуємо підтримки і присутності один одного. Для нас таким цінним, зокрема, може бути досвід тих людей, які вже стикалися з цими випробуваннями раніше і які навчилися долати ці труднощі і бути стійкими у них. Нам важливо вивчати їх досвід, нам важливо знати про них, нам важливо бути частиною спільноти взаємопідтримки. І теж посеред випробувань є так важливо, що ми не є наодинці. І усі компоненти стійкості, про які ми говорили раніше, вони чудово працюють, коли ми робимо їх разом. Погляньмо на наш досвід революцій, погляньмо на наш досвід як народу в цій війні. Ми звучимо цінностями, ми нагадуємо один одному кожного разу про те, заради чого наша боротьба і що є нашою ідентичністю, хто ми є і заради чого ми проходимо через ці випробування. Ми діємо разом, діємо як волонтери, як армія, як велика держава, в якій є різні-різні структури, але об'єднано вони працюють разом. І це так важливо, щоб ніхто не був наодинці з тими проблемами і труднощами, з якими він стикається. Коли ми самі з ними і не бачимо рішення, нас може охопити відчай. Але коли поруч нас є інші, і вони кажуть, ми будемо з вами, ми теж не бачимо поки що рішення, але ми будемо його шукати.
Тоді ми чуємося зовсім інакше, і в нас є надія. І коли нас багато, то справді рішення можуть знайтися часом зовсім непередбачувані. Я говорив в одній з лекцій про цього дідуся, який вивозив свою сім'ю з окупованої частини України і який гойдав на руках оцю свою онучечку. І виявилося, я прочитав про це кілька днів тому в новинах, що для їхньої сім'ї, бо вони втратили житло, волонтери назбирали 500 000 гривень, і вони вже будуть мати своє житло в іншій частині України. Як це зворушливо, що разом ми можемо справді подбати один про одного, і ми відповідаємо один за одного. Нашими діями ми можемо значно легше вирішувати багато-багато складних проблем і долати перешкоди. І, звісно, ми можемо разом думати, думати в корисний спосіб, ділитися словами, які нас надихають, разом придумувати мудрі плани і мудрі рішення. І разом ми можемо регулювати емоції. Розділений біль меншає, розділена радість множиться. Коли ми проходимо через біль втрат, через смуток, пов'язаний з усіма втратами і змінами в нашому житті, нам є так важливо, що ми можемо розділити це з кимось іншим. Страждання стає набагато легшим, якщо ми його ділимо. І водночас те, що ми говорили про цінність позитивних емоцій, вони розквітають, коли ми ними ділимося. Вони помножуються через те, що ми резонуємо ними. Але нам теж потрібно пам'ятати, попри те, що в світі є багато добрих людей, людей, готових допомогти, нам є дуже важливо пам'ятати, що це теж наше завдання попросити про допомогу. Джері Вайт казав, що наше процвітання роки по тому буде залежати, наскільки двері нашої душі відкриті до стосунків. І нам треба уміти просити. Просити не вимагаючи, і приймати допомогу з вдячністю. І теж розуміти, що часом не всі можуть відгукнутися в силу різних обставин і приймати часом наші обмеження в тому, що ми можемо дати чи як ми можемо допомогти. Але коли ми проходимо крізь випробування, ми не є тільки на цій стороні, що ми приймаємо допомогу. Ми теж можемо допомогти іншим. І колись приходить наш час, коли ми даємо собі раду, що нам теж треба запропонувати свою допомогу і поділитися своїм досвідом. Коли ми є в ролі жертви, ми сприймаємо себе тільки такими, яким цілий світ зобов'язаний і винен.
Коли ми є творцями свого життя, ми приймаємо допомогу, коли вона нам потрібна, ми цінуємо її. Але водночас ми знаємо, що любов – це про вміння приймати, але теж і про обов'язок давати. Більше з того, ми знаємо, що є велика радість у тому, щоби ділитися. І про це так гарно сказав Шота Руставелі, коли він сказав ці слова: «Усе, що ти віддав іншим, житиме, і воно твоє. Усе, що ти залишиш собі, пропаде». І, звісно, плекати стосунки, будувати стосунки важливо не лише в часі випробувань. Ми потребуємо глибоких життєдайних стосунків на усіх етапах нашого життя. Келлі МакГонігал так гарно сказала, що людське щастя найкраще розквітає посеред інших людей. І я можу про це засвідчити також як дитячий психіатр. З досліджень розвитку дитини ми знаємо, що безпечна прив'язаність між батьками і дитиною є основою її гармонійного психологічного розвитку на всі, всі етапи її життя. А безпечна прив'язаність – це, власне, про зв'язок, в якому ми відчуваємо безпеку, в якому наші потреби розуміють, в якому ми можемо бути вільні, бути собою, в якому ми маємо безумовне прийняття, в якому ми можемо розділити з іншими власний світ, в якому ми навзаєм вчимось відповідати один за одного і можемо зростати. Оця безпечна прив'язаність є те, що дає дітям корені і крила, і є основою і щастя, і самореалізації, і загалом гармонійного особистісного розвитку людини. Але такі зв'язки, в яких ми відчуваємо безпеку, любов, прийняття, насправді потрібні нам на всіх етапах нашого життя. Вони є основою здорових стосунків дружби, подружніх стосунків, здорових сімей, здорових гармонійних команд та організацій. Але, звісно, не усі стосунки в житті є, на жаль, такими. Звісно, багато дітей могли рости в умовах чи сім'ї, чи соціального середовища, де могло бути багато негативної соціальної взаємодії. Часом скривдження, часом зрада, часом відкинення, часом осудження чи обмеження свободи. І зрозуміло, що якщо ми мали такий негативний соціальний досвід, то в таких умовах ми могли не розвинути певні важливі соціальні навики, стосункові компетентності. Більше того, ми могли перейняти нездорові моделі поведінки в стосунках від інших людей. І тому для того, щоб ми могли користати з стосунків, нам треба навчитися їх творити, такими, які є глибокі, які життєдайні, які базуються на умінні довіряти і поводитися так, що ти плекаєш довіру, на вмінні справді вирішувати конфлікти в доброзичливий спосіб. І це все ми називаємо соціальна компетентність або мудрість у вмінні будувати стосунки. І цієї стосункової мудрості нам треба усім вчитися. Це свого роду школа любові, школа стосунків. На жаль, в шкільних програмах, в університетських програмах ми ще не маємо такого окремого предмету, але це одна з найважливіших наших життєвих компетентностей і особистісних вмінь. Нам потрібно вчитися будувати стосунки. Нам потрібно вчитися лікувати стосунки. Нам потрібно зростати в стосунковій мудрості. В переліку навчальної програми є багато технік і багато аспектів. Це і вміння розуміти себе, свої почуття, свої потреби, бути в зв'язку з ними і вміння їх висловлювати. Це теж вміння глибоко слухати, неосудливо розуміти. Це вміння плекати і будувати стосунок, в яких би ролях ми не були – друзів, подружжя, членів команди, батьків. Це теж вміння вирішувати конфлікти та непорозуміння в доброзичливий і асертивний спосіб. Це специфічні компетентності, які стосуються вміння працювати в команді, бути подружжям чи бути батьками. Це специфічні уміння, як бути поруч з іншими, коли вони переживають втрату, чи коли вони переживають хворобу, чи коли вони старіють, чи з іншими випробуваннями. Це все також частина уміння бути людиною і бути підтримкою іншим на різних етапах життєвої дороги, в різних складних обставинах. Єдність не формується просто від того, що ми закликаємо і молимося за те, щоб ми були єдині. Єдність будується працею.
Ця праця нелегка, вона потребує мудрості, але тільки така праця може допомогти нам будувати справді стійкі, міцні сім'ї, спільноти, команди і дозволить врешті нам теж бути нацією об'єднаною, вільною людей, що живуть в правді, єдності та любові.